Так, ну і усім привіт, друзі. Там я створив копілку для цієї наглої морди, які я збираю гроші на ДР цієї наглої морди, який постійно ночі кошмарить нас. Із-за того, що його главний любитель поїхав по справах. І за цього він постійно кошмарить. Всіх кошмарить ночью. Це просто. Бере, скидає всіх со стола і починає тарабанить якимось. Бере і скидає у мене все со стола. І там точно знайдеться якийсь то ли попригунчик, то ли шарик, який він постійно скидає со стола і тарабанить їм півночі. І у цієї наглої морди, кстати, ДР 1 травня. Ось. Ось у цієї наглої морди. Що ти пихаєшся? Капець, ця нагла морда. Да от пихується. Каже, що ти до мене прийшов тут, а? Знімаєш мене. Жовтопуз. Ти, жовтопуз. <clears throat> От зараз от я не знаю. Та куда ты? Куда ты прешь? Ну, вообще, ты издеваешься? Ну нет, опять. Да ты издев- Вообще, в цій копілці должно назбиратися, ну, примерно гривень 200-300. Ну, зараз я не знаю, скільки тут не збиралося. Отут от. В цій волохатій копілці. Кстати, шерсть натуральна. Сам збирав дня 2-3 з нього. Ти чо? Ладно, я думаю, то, що на цьому моменті можна прощатися. І всім па-па.